На нашій навчально-тренувальній базі футбольного клубу «Карпати», де у нас є два футбольних великі поля, два міні-поля, також маємо такий один клаптик землі неосвоєний, який ми плануємо його використовувати під розсадник. Це от часткова заміна газону, пошкодженого на футбольному полі. І, власне, ми думаємо, що так трава сама по собі тут не росла, чому би нам не посадити такий невеличкий фруктовий сад, щоб нас десь трошки око милувало. І, власне, я за своєю таким помічником, нашим садівником, ми вирішили облаштувати такий фруктовий сад. Посадили тут порядка 20 дерев, яблуні, сливи, груші, черешні. І думаємо, що це буде око милувати, це буде дійсно піддавати таку наснагу, такий оптимізм до тренування, до нашого благоустрою території. І, власне, ми з такої рекомендації головного тренера каже: Михайло Адамович, давайте ми зробимо так, попросимо, щоб хлопці десь долучилися до тих саджанців, і так, щоб то були такі іменні практично дерева. І, власне, сьогодні ми плануємо урочисто таку висадку тих фруктових дерев за участю футболістів, щоб вони також тішилися, коли воно буде зеленіти, зацвітати. Маємо надію, що скоро будуть плоди, і десь так воно виглядає у нас. Владислав Вікторович, ви бачите, як дерево до вас усміхається? Ну, гляньте, яка краса, наскільки воно дає гарного настрою на день. Власне, ми плануємо ще такі таблички тимчасові втикнути біля кожного дерева, де ми плануємо потім такі зробити постійні, щоб кожен футболіст десь міг підійти, помилуватися своїм деревцем. І ви знаєте, та яблуня, яка біля неї ходиш, які до неї примовляєш, вона тоді гарно віддячує.
І потрібно, що потрібно? Притоптати ще. А для чого? Хто знає.
Щоб волога зберігалася.
І щоб повітря не до корня не доходило.
Так.
Висадив дерево не лише своє, а й висадив дерево з іменем своєї дівчини, так?
Да.
Ви, напевне, домовлялись про те, що ти символічно так зробиш.
Ні, не домовлялася, це моя ініціатива. Чисто захотілося так зробити.
Тобто вона не знає зараз?
Ні, ще не знаю. Зараз їй скажу. Ну, я б їй посадив грушу, собі посадив сливу. Ну, я більше люблю яблука, якщо чесно.
Це, чесно кажучи, перший досвід, коли посадив дерево, тому, думаю, і надалі, якщо буде можливість, то буду цим <laughs> займатися.
Так а там же воно вже закопано. Просто підгорнути, да, треба? Що за дерево? О, манго. Манго, да, Любомир?
Це груша?
Бо я там ще манго заказував.
Ні, то щоб воно прийнялося, то він грушу вирішив.
Да. Так я і на манго, я на два дерева скидав. Я так розумію, що ініціатива прийшла від Адамича, і головний тренер нам сказав, ми всі підтримали і вирішили, що це дуже класна ідея. Та ну як організовував? Ми всі обговорили цей момент, вирішили скинутись, і хто скинувся, зараз буде саджати. Я тут садив бульбу. <laughs> Моршень. О, файно.
Ми садимо пам'ятні дерева, щоб колись вони виросли, а ми приїжджали, милувалися ними і згадували з теплом на серці моменти, які проводили разом тут в клубі.
Ти вирішив розділити своє дерево з Яном?
Так.
Все, куди мені то? Куди мені це? От сюди?
Біля дерева.
Отак от? О! Що?
Ти сам обирав, чи так попало?
Мені Адамич запропонував, я запропонував вибір, і я обрав черешню, бо черешня мені до вподоби.
Ти багато вже дерев за життя посадив?
Ні, до речі, це перше. Можливо, в дитинстві, я вже не пам'ятаю, можливо, з бабусею на дачі колись і саджав. Але я можу цього не пам'ятати, бо це було в дитинстві. Але, як сказав наш головний тренер, чоловік в цьому житті повинен посадити дерево, побудувати будинок, виростити сина, дитину. Ось вже, скажімо так, робимо якийсь заділ. Не просто так живемо, виходить. Давай ще так зроблю, дивись.
Ні, ну креативно, креативно.
Намалював би ще герб Карпат, але
Не вмієш малювати.
не вмію малювати. Добре, що хоч писати вмію.
У себе біля дому вже скільки дерев посадив?
Іменно там, де зараз живу, то поки ні одного. А де раніше жив, то там парочку було. Не знаю, чи вони ще живі, чи ні. Ці дерева. Надіюсь, все буде жити довго. Все. Тримай. Адамюк посадив це дерево. Потім ще приїду з малим посаджу ще одне.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».